Що робити непридатним до військової служби, яких Т Ц К та С П забули внести в інформаційну базу «Оберіг»? Відповідь юриста та розберемо на практичних прикладах, що все ж таки робити таким чоловікам. Відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, всі військовозобов'язані чоловіки повинні стати на військовий облік, пройти військово-лікарську комісію та буде прийнято рішення щодо мобілізації. При проходженні військово-лікарської комісії, якщо чоловік непридатний до військової служби, тоді такі чоловіки не підлягають мобілізації, якщо їх визнано непридатним до військової служби із виключенням з військового обліку, які оформлюються документи. Це довідка військово-лікарської комісії, де зазначено, що чоловік є непридатним до військової служби із виключенням з військового обліку та стаття хвороб зазначена. Також оформлюється військово-обліковий документ, це тимчасове посвідчення військовозобов'язаного чи військовий квиток, у якій вноситься зазначена інформація щодо непридатності до військової служби із виключенням з військового обліку. Тобто два документи підтверджують зазначений, зазначений статус. Зазначена інформація вноситься в інформаційні бази даних Т Ц К та С П. Розбираємо на конкретному практичному прикладі, де чоловік пройшов військово-лікарську комісію, була видана довідка В Л К щодо непридатності до військової служби, зазначена інформація була внесена в тимчасове посвідчення військовозобов'язаного щодо непридатності до військової служби із виключенням з військового обліку. Але е, при перевірці документів, коли його зупинили Т Ц К та С П, перевірили по базі «Оберіг» та сказали, що ваша інформація відсутня, відсутня довідка В Л К, що ви проходили та являєтесь непридатним до військової служби, а відповідно інформації щодо «Оберігу» взагалі було зазначено, що людина є придатною до військової служби. Що робити у таких випадках? Перший алгоритм та Т Ц К та С П було запропоновано зазначеному чоловіку звернутися до Т Ц К, пройти військово-лікарську комісію для підтвердження діагнозу та непридатності до військової служби, і після того будуть оформлені нові військово-облікові документи щодо непридатності до військової служби. Але наразі це В Л К проходить районне В Л К, після того обласне В Л К підтверджує районне В Л К, обласне відсилає на регіональну військово-лікарську комісію, регіональна третя інстанція військово-лікарської комісії перевіряє достовірність зазначених діагнозів і проходить три стадії підтвердження. І після того, якщо чоловік дійсно непридатні до військової служби, видається довідка В Л К і вноситься інформація до військово-облікових документів та інформаційні системи.
Другий варіант: була підготовлена та подана заява до Т Ц К та С П, долучені зазначені документи, довідка В Л К та тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Перед цим зазначені документи були перевірені та вони справжні, вони не підроблені. Тому зазначений чоловік вирішив піти шляхом оскарження неправомірних дій Т Ц К та С П. Його заяву розглянули, але йому відмовили у внесенні відповідної інформації до бази «Оберіг». Також ще раз наголошуємо, якщо документи дійсні, то можливо відстояти свої права та інтереси. Якщо документи підроблені, такі чоловіки несуть кримінальну відповідальність за статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України. Це підробка офіційних документів та використання завідомо підроблених документів. У зазначеному випадку документи були достовірні, справжні і перевірена, перевірена зазначена інформація. Було підготовлено та подано позов до окружного адміністративного суду про визнання протиправної бездіяльності Т Ц К та С П та зобов'язання вчинити певні дії, а саме внести відповідну інформацію до інформаційної системи Т Ц К та С П. Але якщо ми кажемо за «Оберіг», вже відповідно судової, до судової практики встановлено, що такої інформаційної системи не існує юридично. Вона фактично є, але цей реєстр називається по-іншому. Реєстр призовників військовозобов'язаних резервістів. І у зазначеному випадку було підготовлено коректний позов до суду щодо зазначеної вимоги, щоб в Т Ц К та С П внесли відповідну інформацію до своєї інформаційної бази, тому що якщо чоловік непридатний до військової служби, але зазначена інформація не внесена до інформаційних баз Т Ц К та С П, співробітники Т Ц К вважають такі документи підробленими. Тому ось таким чином можливо захистити свої права та інтереси. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, задавайте свої питання у коментарях, у особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів із цього питання, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо цікаво вам, підпишіться на канал, задавайте свої питання. Дякуємо вам за вашу увагу.